Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо жарені пиріжки з картоплею. Приготування. Беремо тепленьку воду, пів літра. Я готую на дві порції. Під відео вкажу на одну порцію. Додаю цукор. Воду тепленьку влила в миску і додала цукор. Розмішую, щоб гарно розчинився цукор. Додаю дріжджі. Гарно їх розпушую так руками. Свіжайші дріжджі гарно розмішую, щоб вони розійшлися в воді. Додаю ложку олії. Потім олія мені ще та пригодиться далі в рецепті. Гарно розмішую, щоб цукор розійшовся і дріжджі. Пиріжки дуже смачні, рекомендую спробувати приготувати. Додаю сіль, так як раніше готували. У мене бабушка раніше готувала за цим рецептом. Додаю борошно. Не все зразу. Поступово, щоб тісто не забивати. Вимішувати потрібно 5-7 хвилин. Тепер ще виклала на стіл, змащений олією, і гарно ще вимісила. То в миски вимішувала, а це на столі. Тепер миску змощую олією, викладаю тісто, зверху трішки поливаю олією і накриваю, щоб не прилипло. Я буду накривати клейоночкою. Тісто постояло годинку, піднялося втричі. Стіл змащую олією і ще раз перемішую, вимішую добре так його. Миска змощена олією, ще залишаю на другий підйом. Тим часом зварилася картопля, додаю зажарку до неї, додаю сіль і товчу. Потовкла, перемішую, картопля готова. Змастила стіл олією і от видавлюю так по 50 грам, в мене будуть пиріжки.
Кружлячки такі відділяю. Тісто поклала в миску, накрила його, а зараз тісто округляю, а потім накрию цією клейоночкою, щоб воно трошки відпочило. Пройшло 5 хвилин, зараз я розкачую. Розкачую кожен шарик, накладаю начинку, по ложці по столовій кладу, гарні роблю пиріжечки. Який гарний получиться, який трохи не такий, але нічого, всі пішли, всі дуже смачні. Змастила столик олією, щоб тісто не прилипало, і накрила клейоночкою, щоб тісто підходило. І далі продовжую ліпити. Пиріжки получаються дуже смачні, рекомендую спробуйте приготувати за цим рецептом. Пишіть коментарі. Мені цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями. Треба налити олії, щоб половина пиріжка втопилася в олії. Тоді вони гарно жаряться. Гарні, смачні, м'ягесенькі. Рекомендую, спробуйте приготувати. Дуже смачно.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе й до скорої зустрічі!